Ми усі знаємо, що формула води H2O. А зараз ми з вами розглянемо, які ж хімічні властивості води. Як ви думаєте, у води багато реакцій чи мало? Насправді, у води не так вже й багато реакцій. А саме, вода взаємодіє перше з металами, друге з оксидами металів, третє з оксидами неметалів. Як взаємодіє вода з металами? Ви мені можете сказати, що ви в побуті зустрічали багато випадків, коли метал контактує з водою і ніякої реакції не відбувається. Я вам скажу у відповідь, що ви просто не всі метали знаєте. Пам'ятаємо, що металів є дуже багато, а в побуті нам зустрічаються якраз саме такі метали, які з водою не взаємодіють. Тому при взаємодії води з металами слід користуватися насамперед рядом активності металів. Давайте згадаємо, як він виглядає. Ми його умовно можемо поділити на три відрізки. Від літію до алюмінію будемо вважати, що це активні метали. Десь приблизно від мангану до плюмбуму будемо вважати, що це метали середньої активності, і всі, що стоять після водню, від купруму і далі, це у нас будуть малоактивні метали. Я думаю, вас не треба переконувати у тому, що не будуть взаємодіяти з водою малоактивні метали, наприклад, золото, срібло, мідь. Добре будуть взаємодіяти з водою активні метали. На жаль, ми їх не бачимо у побуті, тому що натрій, калій, літій наскільки активні, що їх зберігають під шаром гасу у запаяних посудинах. І будуть взаємодіяти з водою, але лише при певних умовах метали середньої активності. Розглянемо, як взаємодіють активні метали з водою. Нагадаю, що активні метали – це перша, друга група, головна підгрупа, які ми ще називаємо лужні або лужноземельні. Отож, при взаємодії активних металів з водою утворюється луг і виділяється водень. Зауважу, що реакція йде за типом заміщення. Формулу води ми записали HOH для того, щоб вам легше було зрозуміти, що атоми металу заміщують атоми гідрогену. Натрій плюс вода. Атоми натрію заміщують атоми гідрогену, утворюється луг натрій OH і виділяється водень. Дана реакція, коли проходить, виглядає дуже цікаво. Натрій бігає по воді, тому його називають бігаючий метал. Аналогічно кальцій буде витискувати H з води і утворюється кальцій OH двічі, бо кальцій двохвалентний, плюс H2, що виділяється. Нагадуємо, що стрілочка вверх означає газ. Порівняємо це рівняння. Щоб перевірити себе, спробуйте дописати такі рівняння. Калій плюс вода, барій плюс вода. Як взаємодіють метали середньої активності з водою? Метали середньої активності з водою взаємодіють за схемою, утворюється оксид і виділяється водень. І, як правило, реакція відбувається при температурі. Наприклад, Серед металів середньої активності є цинк. Цинк плюс вода, згідно схеми, буде утворюватися цинк оксид і виділятися водень. Залізо плюс вода при високій температурі буде утворювати залізну ожарину ферум 3О4 плюс H2, що виділяється. Урівнюємо рівняння обов'язково. Нагадаю, що залізна ожарина ферум 3О4 – це є суміш двох оксидів – феруму двохвалентного і феруму трьохвалентного. Взаємодія малоактивних металів з водою не відбувається. Тобто метал з водою, якщо метал стоїть у цьому проміжку, який ми зазначили В, реакція, ми кажемо, не відбувається. Срібло з водою реакції не відбувається, золото з водою реакції не відбувається. Саме тому ми без проблем одягаємо золоті або срібні прикраси, контактуємо з водою і не хвилюємося, що з ними щось може трапитись. Як взаємодіє вода з оксидами металів? Нагадаємо, що оксиди металів називаються основні. Чому основні? Тому що з водою утворюють основу. Основний оксид плюс вода утворюється основа. Йде реакція сполучення. Але дана реакція може відбуватися лише за умови, якщо метал знаходиться в першій або другій групі, головній підгрупі, крім берилію і магнію, тобто лужні і лужноземельні метали. Натрій 2О плюс H2O. Утворюється основа натрій OH. Урівнюємо рівняння. Кальцій оксид плюс вода. Утворюється основа кальцій OH двічі. Алюміній оксид плюс вода. Так і хочеться дописати по аналогії алюміній OH тричі, але стоп! Алюміній у нас знаходиться в третій групі, тому ми кажемо, що дана реакція не відбувається. Як взаємодіють оксиди неметалів з водою? Нагадаємо, що оксиди неметалів називаються кислотні. Тому кислотний оксид з водою утворює кислоту. Кислотний оксид плюс вода утворюється кислота. Зауважимо, що вода взаємодіє майже з усіма кислотними оксидами, крім силіцій О2, тому що це пісок. Ми знаємо всі, що пісок з водою не взаємодіє. І є ще три несолотвірні оксиди, які нам треба запам'ятати. Це СО, N2O, NO. Сама назва несолотвірні говорить про те, що вони не взаємодіють з водою, не утворюють кислот і не дають солей відповідно. Отже, СО2 плюс H2O. Йде реакція по типу сполучення. Утворюється кислота. Пам'ятаємо, що в кислоті першим буде гідроген. Тому гарно, акуратно все додаємо, і в нас виходить кислота H2SO3. Як в математиці H2SO3 – карбонатна кислота. SO3 плюс H2O. Утворюється кислота. Першим додаємо H, H2SO4. Сульфатна кислота. N2O5 плюс H2O. Тут утворюється H2N2O6. Бачимо парні числа 2, 2, 6, скорочуємо і утворюється відома нам кислота HNO3, нітратна. А цю двієчку урівнюємо. При взаємодії P2O5 з водою може утворюватися дві кислоти, в залежності від того, якої температури воду ми беремо. Якщо ми беремо воду холодну, P2O5 плюс H2O холодна, утворюється метафосфатна кислота HPO3. P2O5 плюс H2O гаряча, або над стрілочкою можемо писати температура, утворюється ортофосфатна кислота H3PO4. Ще один цікавий випадок, на який я хочу звернути вашу увагу. При взаємодії NO2 з водою може утворюватися дві кислоти HNO3 і HNO2.